А серце твоє знов не відчуває втоми, і очі так давно не бачили вже дім. І ти цілими днями сидиш на телефоні, і на ногах своїх стоїш, скільки є сил. Коли квітами поле там зацвіте, ти тоді повернешся в свій рідний дім, і серце твоє б'ється так за людей, і допоможе їм хто як не ти, хто як не ти, хто як не ти.
Вічна пам'ять Євгену і всім тим волонтерам, які пішли на небеса і зараз дивляться на нас. Живемо такі часи, що все, що сьогодні відбувається, буде перемежовуватися і буде нагадувати нам про тих, хто були поруч з нами і зараз продовжують бути поруч. Команда благодійної організації, благодійний фонд «Від брата». І сьогодні поїхали і повезли, і понесли багато того, що ми робимо і передаємо разом з ними, і вони є тим поєднанням. Вони передавали всім привіт, вони обіцяли себе берегти, і нехай береже їх Бог. І ми просимо одну із також членів їхньої команди, через Тетяну Матвієву ми передаємо подяку команді благодійної організації «Доставка від брата».
Лелеки, а в щоденній боротьбі ти сам, захищаючи рідну землю, ризикуючи своїм життям. І там в небі летять лелеки, а в щоденній боротьбі ти сам, захищаючи рідну.
Скільки я особисто з вами говорила і плакала, тому що я не була готова, що мені прийдеться говорити з цими матерями, що мені прийдеться консультувати, як вивести цих військових з безвісті, правильно оформити загиблих за кошти. І це, на жаль, правда. На жаль, бюрократія зжирає нас, зжирає наше суспільство, волонтерство і таке інше. І ви знаєте, як це тяжко. Ми просто постаріли, ми просто почорніли душами. І за ось цю ще невидиму, яку ми не показали в наших відео, наше ментальне здоров'я на даному етапі, я також хочу вам сказати спасибі, тому що я знаю, особливо ті, хто голови, до кого найчастіше звертаються, хоча мої волонтери, вони варяться в цьому, і я їм розповідаю. А нам ще треба, я хочу до вас звернутися, зрозуміти дуже чітко, що ми ще їх будемо зустрічати з війни, наших військових. Так що набирайте сили і далі прямуємо до перемоги.
Дуже рада вас всіх бачити. Дуже. Я хочу сказати, що чому день, чому ранок, чому вечір і таке інше. Да? Команда працює зранку до вечора, до ночі. І буває таке, що зранку в 8 люди приходять, одні ті ж, да? І десь у 10-11 вони уходять. Наступний день приходить у 10, а вже в 3 вони йдуть додому. І наступна вечір, да, вони приходять у 3 години і плетуть, поки чоловіки не скажуть: егей, виходьте вже додому. Да? Інколи буває так, що вони друг друга і не бачать. Ану, 8 ранку, да, і 6 година ввечері. Команда «Сила», хто це? Це команда наших хлопців. Це сила наша, це міць, так ми їх називаємо «Сила». І команда «База». Хто ж така база? А база – це наші електроніки, які саме і виробляють і зарядні пристрої для рації, і виробляють павербанки, і точкові ліхтарики, да, червоні, ви знаєте, що це таке. Тому база, вони працюють окремо від нас, вони там у нас потаємний, у нас є такий офіс, скажімо так, і вони так ще й називаються база. Ну, база і база, вони теж корисні, теж працюємо ми разом. Родина. Родина у нас три. Родина Богословських, родина Юр'євих і родина Колєснів. Вони взагалі приходять разом, і разом ще й з дітьми, і ввечері вони працюють. Тобто мама, тато і дитина. Ми їх дуже всіх поважаємо і любимо. Ну, якось так. Дякую. Дякуємо вам.
Ти сам, захищаючи рідну землю, ризикуючи своїм життям. І там в небі летять лелеки, а в щоденній боротьбі ти сам, захищаючи рідну землю, ризикуючи своїм життям. І там в небі летять лелеки, а в
Ми сьогодні тут своєю маленькою командою. Взагалі у нас колектив 42 чоловіки. А ще у нас є команда містян, як я кажу, елегантного віку дівчата, які щодня в'яжуть нашим бійцям носки, збирають речі, допомагають всім, чим можна. Ми вже зв'язали близько 1000 носків, якихось рукавичок, збирали речі. Тому я хочу їм сьогодні сказати теплі слова подяки, хоч ми сьогодні не всі, але вони завжди з нами. Вони приходять в нашу бібліотеку і допомагають. Тому Дякую організаторам, які нас зібрали сьогодні в цій компанії. Мені сьогодні Фейсбук нагадав про те, що 5 років назад тут була велика конференція в Вербуватівці, і називалась вона
Моє село – маленький мегаполіс.
«Моє село – маленький мегаполіс». Це місце, яке завжди надихає. Я щиро вдячна господарям Вербуватівки, які завжди щиро зустрічають всіх, хто сюди приїжджає, і залишають люди тут своє серце і знову повертаються сюди. Тому я вам щиро вдячна, пані Тетяна, і вашій команді.
І для чого ми хочемо вільне і щасливе життя для України? Це, звісно, для наших дітей. Але ми нічого не можемо робити для дітей без дітей. І неможливо покращувати життя, не будучи волонтером для дітей. Бо для того, щоб виростали свідомі, активні, гарні, талановиті українці, для них треба створювати середовище. А це середовище можемо створювати тільки ми. Своїм прикладом, своїм залученням, а іноді спеціальними заняттями. Зараз я вам представлю команду, основна мета волонтерства яких – це створення можливостей для позитивних змін в громадах через розвиток особистості і через створення дитячих і молодіжних просторів. Ми дуже щасливі, що у нашої ідеї є дуже потужна світова підтримка, бо ми є одним із 50 центрів безкоштовних, безпечних освітніх центрів для дітей змістовно, який підтримує Нова Ukraine. Можливо, багато хто знає, хто такий Уоррен Баффет, найвідоміший філантроп, меценат, бізнесмен, мільярдер. А Нова Ukraine – це фонд українців в Америці, який створений був у 2014 році і дуже потужно об'єднуючи всю американську спільноту, допомагає і військовим, і цивільним, і медикам. Але їхня основна мета – створити безпечні умови для спілкування і розвитку дітей. І я щаслива, що громадська організація «Центр інноваційного розвитку «Персона» є одним із таких центрів. І сьогодні це свято, цей бал був би неможливий без цих людей, бо вони створюють можливості для того, щоб кожен з нас відчув, що таке якісне українське дозвілля, якісна сучасна українська культура.
І я запрошую волонтерів, які працюють з дітьми. І кожен з них ще й допомагає військовим також. Але основне – це вони.
І там в небі летять лелеки, а в щоденній боротьбі ти сам, захищаючи рідну землю, ризикуючи своїм життям. І там в небі летять лелеки.
Волонтерство, воно може бути сучасним, яскравим, надихаючим, захоплюючим, щоб ви розуміли, заради кого. Освітній центр «Змістовно» за місяць спільно з своїм надійним партнером централізованої бібліотечної системи проводить за місяць 100 заходів для тисячі дітей. Оця команда людей проводить, плюс кілька бібліотекарів проводять 100 заходів. Тобто кожен день, навіть сьогодні, коли йшов бал, у нас в центрі продовжувались заняття для дітей. І у нас є волонтерка, яка плела, плете ангелів і сувеніри для військових, але ми так хотіли, щоб діти навчилися це робити, що у нас створився гурток «Макраме». І він найпопулярніший, він був першим гуртком центру «Змістовно» і продовжує існувати. І це наша фея макраме Людмила Маковець. Її люблять діти, і вона розказує дітям, чому їхні мами іноді бувають різні. Я захоплююсь, коли я чую ці речі. У нас є молодіжна команда Антон, Влад, Оля і Маша «Зробіть крок вперед». Вони в цьому році створили молодіжну організацію «Молодіжний центр «Іскра». Тому якщо раптом у вас є в оточенні молодь, яка ще не знає, де знайти своїх однодумців, Полтавська 129, і ця команда, і кожен четвер вони грають в ігри, а потім створюють нереальні вуличні акції і встановлюють світлофорне обладнання, облаштовують на зупинках табло руху транспорта. Не тільки вони, ми їм теж допомагаємо, звісно. Це теж робить наша організація для того, щоб, якщо що, влада не має до цього стосунку. У них ми беремо тільки дозвіл. Все інше ми беремо у донорів і робимо це в місті, залучаючи наших містян, бо наше місто має бути безпечним і комфортним. Згодні? Правда? Це круто.
Тетяна Матвєєва – це такий поєднувач між Києвом, між Дніпром, Павлоградом, між волонтерами, між різними хабами. Іноді вона задає питання, а що я тут? Так, вона є так само, як Наталя Гієнко і Павло в правлінні і засновниках організації, але іноді, коли треба зробити дуже якусь важливу роботу в документах, вона теж до нас долучається. Дякую тобі за це. У нас є і графікаторка Наталія Клішко-Гініатуліна, і вона і підприємиця. Махни рукою, Наташа. Кожну неділю в 12:00 вона з дітьми проводить сучасні ігри і шукає поки що свій новий шлях в громадській діяльності. І ми абсолютно впевнені, що через гру це можна зробити. Або, якщо що, то вона на підхваті. І у нас є людина, яка об'єднала весь цей центр, яка координує діяльність всіх волонтерів. Вони не всі тут. Є ще люди, яких тут немає. І ви можете в телеграм-каналі, який створила Валентина Радіонова, і яка координує роботу дитячого освітнього центру «Змістовна», Валя. І сьогодні багато речей були скоординовані і зроблені саме нею. Ми дякуємо тобі величезно, ти, така краса і, не знаю, мегаорганізованість нашого центру. Да, краса, правда? Правда, да? Все, навіть прикраси в нашому центрі, навіть все, але нас дуже багато, і тому у нас є бардак. А вона його вміє перетворити на якийсь, на красоту. На красоту. Бо там, де порядок, там немає дітей, правда? Ну, там, якщо ми хочемо, щоб була діти і молодь, там должен бути бардак. <laughs> Правильно. А нам це треба мудро витримати, правда? Правда. Але для того, щоб ми могли звітувати, все там писати, все там забезпечувати і ні в чому не мати нужди, у нас є фінансова фея, і це Лариса Рябоконь. Це мега-волонтер бухгалтерії нового рівня. Це бухгалтер, яка не сидить вдома, не сидить біля комп'ютера, яка їздить на тренінги, яка займається, приходить на медитації до мене навіть, яка знає, чим ми всі живемо, яка спонукала розвиток молодіжного напрямку і яка, я впевнена, знайде якийсь, розкриє свій такий талант. Але будь-яка організація, ініціатива, яка потребує якоїсь консультації, вона завжди знаходить підтримку, відповідь навіть на дуже складні питання від Лариси. Хто отримував, підніміть руки.
От, бачите, скільки таких людей. І є кілька організацій, які навіть зареєструвалися в цьому році завдяки їй. У нас іще є офігенні приклади гуртування громад на місцях. Тому родина Павло і Наталії Гієнко, вони не тільки плетуть сітки, організовують цей складний процес, витримують всі ці процеси на собі, а Паша засновник і потужний двигун території тепла людей. Вони дивляться кіно, він об'єднав багато. Да? Хто ходить до Паші на кінопокази «Мафію»? Во, да? І на заходи. І є прекрасний приклад того, як на місцях в своїх дворах можна об'єднати людей. Це Хутір Лайф. Хто знає про проєкт Хутір Лайф? А хто знає, хто його постійні, не тільки волонтери, але й засновники і рушійна сила? І Наташа. <laughs> Піднімайтесь, піднімайтесь. Ви не уявляєте, яка кількість є відео і фото. Я просто неможливо це все втиснути в 2-3 години, не знаю, наш час добігає, але у нас іще продовження церемонії. Але я хочу, щоб ви... Женя Черепович колись сказав, я ніколи не думав, що таке можна робити з дітьми, продовжуйте. У мене є його відео, яке я постійно дивлюсь тоді, коли мені здається, що вже потрібне третє і п'яте дихання, і воно з'являється. Дякую вам велике, що ви завжди поруч. Щиро ваша Лена Кочанова.
Може їм хто як не ти, хто як не ти, хто як не ти, хто як не ти, хто як не ти.